Самовільно втрутилися у внутрішньобудинкову систему опалення. Таку картину мешканці будинку на вулиці Паркова, вісім застали в одній із нещодавно куплених квартир, яка нині рахується нежитловим приміщенням.
Воно знаходиться в загальній системі опалення. Ну, власне, це не, це не житлове приміщення, так, але воно знаходиться, над ним знаходиться чотири квартири. Обійти його неможливо, вони не відрізані, це не житлове приміщення не відрізане від загальної системи опалення, вони не відключені, дозволів в них немає. І, власне, моя претензія була до них виключна, тому що вони самовільно злили з системи воду, систему опалення в опалювальний, передопалювальний сезон. Це відбулось десь плюс приблизно шостого жовтня, десятого жовтня.
Все б нічого, якби в цьому будинку під час запуску опалення не прорвало трубу. Імовірно, порив стався на території нежитлового приміщення, власниця якого з мешканцями на контакт не йде. Не надала доступ для огляду свого приміщення і спеціально створеній комісії.
За участі представників Рівнетеплоенерго, теплової інспекції, О С Б Б ми провели огляд внутрішньобудинкової системи опалення. От і встановлено, що в першому та другому під'їзді в даному будиночку система опалення, зворотні трубопроводи на циркуляційні знаходяться в лотках під підлогою в квартирах будинку цього. Явного місця витоку на сьогоднішній день, ну, де воно відбулося, порив, ну, не встановлено. Нежитлове приміщення, це колишня квартира номер двадцять два, доступу для огляду внутрішньобудинкової мережі в даному приміщенні не надала.
Щоб вийти з цієї ситуації і пустити тепло в будинок, комісія рекомендувала голові О С Б Б знайти можливість обійти це нежитлове приміщення.
На сьогоднішній день можна запустити півбудинку як мінімум, і потім після прокладання нової частини трубопроводу за згоди мешканців квартир перших поверхів можна замінити цю трубу, цю аварійну ділянку і повноцінно запустити тепло на весь будинок.
Ніби знайшли, в одній квартирі треба поставити, в верхній квартирі на п'ятому поверсі треба поставити вентилі, в підвалі так само знайшли місце. Зараз шукаємо шлях, як можна під'єднатися там ще до однієї труби. Ну і, власне, там десь приблизно три чи чотири вентиля треба поставити на, на ці труби для того, щоб хоча б запустити половину будинку.
Разом з тим, мешканці будинку сподіваються, що власниця нежитлового приміщення піде їм назустріч і взимку вони будуть з теплом. До слова, за самовільне втручання у внутрішньобудинкову систему опалення передбачена відповідальність. Залежить вона насамперед від того, яких збитків було завдано будинку та її мешканцям. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.